Перший супутниковий знімок зруйнованої окупантами Каховської гідроелектростанції публікувало видання «Схеми». Тут добре видно наслідки підриву ГЕС. У порівнянні зі знімком за четверте червня помітно, що майже вся споруда гідроелектростанції була зруйнована. З підтоплених районів Херсонщини рятувальники евакуювали майже тисяча триста людей. Після підриву дамби Каховської ГЕС на правому березі Дніпра затопило тринадцять населених пунктів і понад двісті шістдесят будинків. Але ситуація не критична, заявила на брифінгу речниця О К «Південь» Наталія Гуменюк. Лівий берег постраждав значно більше. До всього, за словами Гуменюк, російські злочинці заглушили там зв'язок, щоб люди не могли отримати рекомендації від української влади. Унаслідок підриву Каховської ГЕС у Новій Каховці затопило зоопарк «Казкова Діброва». Майже всі тварини загинули, врятувались лише лебеді й качки. Державна спеціальна служба транспорту Міністерства оборони України попередила, що внаслідок підриву Каховської ГЕС і витоку води з водосховища до підтоплених населених пунктів може принести російські міни. Щодо ситуації станом на сімнадцяту годину, послухаємо далі.
На цю годину відомо про сімдесят один підтоплений будинок. Тільки у селі Тягинка підтоплено два мости та тридцять три житлові будинки. У Бургунці три оселі опинилися у воді. У Отрадокам'янці підтоплено міст, через що ускладнено під'їзд до населеного пункту. У селищі Козацьке Каховського району затоплено три десятки домівок.
Критичний момент підняття води очікується через двадцять чотири години. Є загроза підмиву гідроелектростанції. Якщо це станеться, то буде зруйнована дамба і близько години в Херсоні буде ще плюс три метри води. І це вже буде критичний рівень, попередив голова ОВА Олександр Прокудін. Щодо обстрілів населених пунктів України, за добу росіяни вбили трьох цивільних українців, ще двадцять одна людина отримала поранення з різних видів озброєння – це міномети, танки, артилерія, ер ес зе ве, зе ер ка, безпілотники, тактична та стратегічна авіація. Вороги обстріляли сто сорок чотири населені пункти та сто п'ятдесят об'єктів інфраструктури.